Міська влада міркує над розширенням можливостей для власників картки киянина. Районні управління праці та соцзахисту роблять усе можливе, аби відвідування цих установ було більш комфортним. Юлія Почивалова продовжить тему.
Кулери з водою, вентилятори в коридорах, чергова медсестра і аптечка невідкладної допомоги. У Святошинському райуправлінні соцзахисту доклали чималих зусиль, аби їхні відвідувачі почувалися комфортно.
Завдання голови Київської міської державної адміністрації Олександра Павловича Попова виконано в повному обсязі. Робочі місця у нас згідно розпорядження, і одні, і інші. Є вода, є дійсно місця для того, щоб пенсіонери могли посидіти.
Спочатку тут приймали документи лише двоє соцпрацівників. Нині працює вже десятеро, причому із восьмої години до двадцятої, а також у суботу. А ще встановили техніку, аби люди могли безкоштовно зробити копії необхідних документів. До речі, Святошинський район у лідерах за кількістю прийнятих громадян та виданих карток.
Для нас ініціатива президента – це головне, і тому ми сьогодні цю ініціативу підтримуємо, ми її виконуємо і хочемо бути першими.
А роботу Шевченківського управління соцзахисту проінспектував голова райадміністрації і переконався, на оформлення документів кожний заявник витрачає лічені хвилини. Таких результатів досягли завдяки залученим фахівцям.
Процес йде абсолютно нормально. Були деякі організаційні питання, але ми їх вирішили. Ми залучили п'ять операторів з банку «Хрещатик». Вони зараз допомагають приймати відповідні документи.
Нині у Шевченківському районі із майбутніми власниками пластикового документа працюють дванадцять фахівців.
Дуже приємні люди, е, якби і запрошення було своєчасно.
А ті, хто вже отримав картку киянина, оцінили і її переваги.
Очень большой плюс то, что мы ездим на метро бесплатно, бесплатный транспорт наземный весь бесплатный.
Те, що вже користувалися, це в основному отримували ліки в аптеці на Ромена Ролана тринадцять А.
До речі, поспішати до райуправлінь соцзахисту, аби здати документи на отримання картки киянина, не варто. Всім пільговикам зателефонують і повідомлять дату та час, коли потрібно надати відповідні документи і коли картка буде готова. Юлія Подшивалова, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».